Кубкові матчі завжди носять досить напружений характер, а на стадії чвертьфіналу точка напруги, мабуть, досягає свого апогею. Адже омріяний трофей так близько, а шанс припинити змагання в турнірі такий реальний. Чвертьфінальна зустріч між спортивним клубом «Чайка» та футбольним клубом «Буча» за своїм напруженням та нервозністю не поступалася матчам найвищого гатунку. Адже Кубок Київської області – ціль обох команд, і обидві команди мали реальний шанс продовжити змагання за трофей. Саме так. Ціль не пройти далі, а стати переможцем перегонів. Та хтось мав вибути із змагань, такі правила. І цього разу не пощастило петропавлівцям. Та давайте почнемо спочатку. Як уже згадувалося, напруга була відчутна як на газоні, так і на трибунах, адже обидві команди мають чимало прихильників, які прийшли чи приїхали підтримати своїх кумирів. Лунає свисток і білі вводять круглу у гру. Здавалося, і гості, і господарі розпочнуть в шаленому темпі, та ні. Перші хвилини протікали досить спокійно і помірковано. Обидві команди намагалися знайти слабкі місця у захисті суперника і не припуститися помилки біля своїх воріт. Але помилок припускалися як одні, так і інші. Спочатку, після штрафного, що пробивав Олександр Волинець, Володимир Богданов, випередивши захист, першим опинився на м'ячі. За кілька хвилин помилки припускається захист «Чайки», і Олександр Петрук виходить практично віч-на-віч з голкіпером. Та останній, зорієнтувавшись у ситуації, вибрав правильну позицію і відбив удар Олександра. Фактично гра була майже рівна. По черзі ініціативу перехоплювали то гості, то господарі, і уболівальникам обох команд прийшлось чимало похвилюватися, адже реальні можливості для взяття воріт були у обох сторін. Перший тайм, попри запеклу боротьбу, закінчився з нічийним результатом 0-0.
Ви розумієте, футбол така гра, що може мати перевагу одна команда, голи забивати інша команда. Я хочу відмітити, що грали дві достойні команди. В кожній з команд укомплектована кваліфікованими футболістами, футболістами, які мають досвід виступів і в другій, і в первій, і в вищій національній лізі українській. Тому був цікавий футбол з перемінним успіхом. Може, десь більш акцентовано атакувала команда Бучі, було декілька моментів і в першому таймі, і в другому. І також були дуже такі атаки, контратаки футбольного клубу «Чайка». Дуже такі вони були небезпечні і теж були моменти, коли футбольний клуб «Чайка» були близькі до того, щоб реалізувати свою перевагу. Тому я б сказав так, що грали приблизно два рівних суперники, дві рівні команди, які по праву сьогодні займають одні з провідних місць в чемпіонаті Київської області.
Ще більш напружено та нервово почалася друга половина зустрічі. Та незважаючи ні на що, обидві команди показували прекрасний футбол. І все було б чудово, якби не ложка дьогтю, яка завжди з'являється невчасно. Коментарі тут не потрібні, дивіться самі.
Тихо, тихо, тихо. Ох, я, блядь, урод! Ох, и козел! Обезьяна, блядь! Ты шо, кобыла какая?
Вот и сволочь, блядь.
Саня, вы!
Куда выходишь?
Саня, какой? Алло!
Тихо, тихо, тихо. Ох, я, блядь, урод! Ох, и козел! Обезьяна, блядь! Ты шо, кобыла какая?
Вот и сволочь, блядь. Саня, вы!
Куда выходишь?
Саня, какой? Алло!
Ты шо, ничего себе!
Сука, борзый какой!
Тихо, тихо, тихо. Ох, я, блядь, урод! Ох, и козел! Обезьяна, блядь! Ты шо, кобыла какая?
Вот и сволочь, блядь.
Саня, Куда выходишь?
вы! Саня, какой? Алло!
Ты шо, ничего себе!
Сука, борзый какой! Борзый, я говорю! Пальмы. Смотри, да?
Да пиздец его, блядь! Дима, Дима, тише, Дима!
Дима, спокойно!
Ты что, зубы?
Что, звезда?
Не лезь! Дима, все, Дима! Дима, все, мальчик!
Все, Дима, иди в ворота.
Да вы куда смотрите?
Да куда вы смотрите там?
Да куда вы смотрите там?
Догравали команди 9 на 9. В другому таймі м'яч таки побував у воротах «Чайки», але за думкою арбітрів був забитий з офсайду, тому по закінченню основного часу була призначена серія 11-метрових ударів.
По пенальті перемогу отримали бучани з рахунком 5-3. Тож поздоровимо їх із виходом у півфінал і повернемося до інциденту, що стався на 69-й хвилині матчу. Ми поцікавились, що думають представники обох сторін з цього приводу.
Ну, если в отношении спортивного принципа, то, понятно, это ситуация из ряда вон выходящая, но это футбол, это эмоции, это мужская борьба, без преувеличения.
Ні, таких моментів у футболі це, ну, не мають бути. Всі хотіли дуже виграти, так, і, мабуть, грали дві сильних команди. Мабуть, лишнє бажання виграти.
Тож 15 липня 2011 року контрольно-дисциплінарний комітет Київської обласної федерації футболу після перегляду відеозапису, вислухавши представників усіх сторін, прийняв наступне рішення: Мохамеда Сілу дискваліфікувати до кінця сезону 2011 року і умовно дискваліфікувати до кінця сезону 2012 року. Видалення Володимира Остроушко вважати помилкою. Винести суворе попередження Володимиру Бондаренку та Володимиру Козленку за агресивні дії щодо суперника. Володимира Богданова та Ігоря Тітова дискваліфікувати на дві гри та умовно дискваліфікувати до кінця сезону 2011 року. Обом командам винести суворе попередження, а спортивний клуб «Чайка» має сплатити штраф у розмірі 1500 гривень.
Також цікаво було послухати думки сторін щодо рішення КДК.
Решение абсолютно правильное, тем более оно было принято единогласно всеми членами контрольно-дисциплинарного комитета. И считаю, наказание, которое заслужили и игроки, и футбольный клуб «Буча», и футбольный клуб «Чайка», абсолютно заслуженное и абсолютно правильное было принято решение, которое мы, естественно, выполним.
Я думаю, що воно справедливе. Нормально це чи не нормально. Нам би хотілося, щоб було м'якше. Ну, як є, так є.
Інцидент, ви розумієте, він відбувся. І сьогодні говорить про те, що все так було добре і нічого не відбулося, це було по крайній мірі не те, що несправедливо, це було б невірно. Да, відбувся інцидент, виновником якого став Сільва, захисник футбольного клубу «Чайки», який порахував, що він не порушував правила проти захисника і не було фолу останньої надії. Але я впевнений, як інспектор матчу, як арбітр, який має досвід суддівства міжнародних матчів і чемпіонату України в вищій лізі, цей момент трактується однозначно. Було порушення правил, і це трактується як фол останньої надії. Тому дії арбітра були вірними. І це рішення арбітра вплинуло на дії футболіста Де Сільви, захисника футбольного клубу «Чайку», який повів себе грубо, брутально, і в результаті чого і виник цей епізод за участю практично всіх гравців обох команд. У мене нема сумнівів у кваліфікації і порядності голови КДК Савчука Григорія Устиновича, тому що він людина відповідальна, людина професійна. І ми сьогодні бачили, як відбувалося засідання контрольно-дисциплінарного комітету. Було надано відповідно слово кожному учаснику цієї наради. Свою думку висловив кожний член КДК. Були різні пропозиції, але те, що відбувалося, те, що ми бачили на екрані, декілька епізодів, вони не мають такої доказової бази, що це ми можемо тільки додумуватися, а може він замахнувся, а може вдарив, а може не вдарив. Тобто по даній плівці це неможливо точно визначити, щоб прийняти остаточне рішення. А м'яке воно чи суворе рішення, ну, я думаю, це покаже час. Я впевнений в одному. Я бачив обличчя і президента футбольного клубу «Чайки» Негруци Олександра Петровича, я бачив обличчя президента футбольного клубу «Бучі» Василя Павловича, і вони хвилювались, це їх хвилювало, і ми, коли слухали їх коментарі, і коли їм надавали слово, то було видно, що вони переживають за долю свого клубу, їм стидно за те, що відбулося, вони це признали і дали такі завірені такі слова були, що вони прикладуть максимум зусиль, щоб такого подібного більше не повторювалося в діях їх команди.